Перед вами срібний tetrobol, знакова монета з карійського міста Kindya, карбована на межі шостого і п'ятого століть до нашої ери. Місто Kindya в античні часи було відоме храмом Артеміди Кіндійської, який, за легендами, записаними Страбоном, ніколи не змочувався ні дощем, ні снігом. Цікаво, що в часи Страбона місто вже не існувало. На аверсі монети ми бачимо голову кетоса з відкритою пащею, звернену праворуч. На реверсі геометричний візерунок в інкузному квадраті. У давньогрецькій міфології кетос – це морське чудовисько, яке часто зображують як гігантського морського змія або істоту з поєднанням рис риби та змії. Концепція кетоса була широко поширена в грецькій міфології та мистецтві. Найвідоміший міф, пов'язаних з кетосом, це історія Андромеди. Згідно з міфом, Андромеда, дочка ефіопського царя Кефея та його дружини Касіопеї, була прикута до скелі як жертва Кетосові. Морське чудовисько було послано Посейдоном у відповідь на вихваляння Касіопеї про те, що її дочка красивіша за будь-яку з нереїд. Андромеду врятував Персей, який убив Кетоса і врятував її від злої долі. Кетоси часто асоціювалися з морськими небезпеками, з якими стикалися моряки та мандрівники під час плавання у підступних водах. Друзі, підтримайте це відео лайком і підпискою, щоб ми і надалі могли робити цікаві огляди зі світу античної нумізматики.